Всім привіт! 29 квітня. Відбувається в нас сьогодні посів соняшника. Сьогодні виїхали зранку. Вчора цілий день настраювалися, сьогодні настраювався зранку і вже, в принципі, сіємо. Зараз відбувається завантаження. Коротко про головне. Сіємо соняшничок Санрок, називається, від компанії Іфагрі. Купувався в Ерідоні, отаке ось насіннячко. Отакий ось соняшничок Санрок. Сіємо з добривом. Із селітрою, коротше, сіємо. Може, погано мене чути буде, тому що на дворі зараз сильний вітер. Сильний вітер, якби. Значить. Стараємось ми висіяти 60 тисяч на гектар. Сказав нам представник компанії Ерідон, мішок на 2,5 гектара. Мішок на 2,5 гектара, якби. Тобто 60 тисяч на гектар. Виходить у нас десь 4 штуки на метр висів. Це в районі там 57 тисяч. Ну, коротше, тут, щоб ви зрозуміли, весь цей редуктор, він не оригінальний. Якби оцей блок зірочок, оце тут від сівалки бурякової ССТ-12. Тут блок зірочок, він не оригінальний. Купить новий блок зірочок оригінальний, це буде стоїть, як вся ця сівалка. В принципі, сіємо ми в цьому році ось так. Тут зверху ліва зірочка, внизу ліва зірочка. Кукурудзу ми сіяли, зверху була права зірочка, внизу ліва зірочка. Отак ми в цьому році висіваємо нашою сівалкою. Техніка серйозна, звісно. Але ми потихеньку печемо. Соняшника ми небагато будемо сіяти в цьому році. Це не та культура, що ми її сіємо дуже часто. Сіємо ми соняшник раз у 5 років. Не можна сказати, що прямо так часто. Тому що якщо почати сіяти соняшник частіше, то це початок кінця. Це початок кінця, якби. Я думаю, що багато хто погодиться, багато хто не подобається. Десь я бачив, навіть там люди сіють соняшник по соняшнику, а потім сімочку, а тоді ще подсолнечник. І все в них добре. Ну, це вибір кожного. Давайте попробуємо поритися. Проведена була культивація. Сьогодні вівторок, культивація була у неділю і понеділок.
Сіємо ми одне поле. Ну, радуюсь тому, що воно ще внизу хоч вологе. Бо вверху вологи вже немає. Це, можна сказати, останній такий етап цієї посівної цього року для мене. Це останнє таке поле. Одне поле сіємо соняшника, все остальне в нас кукурудза і пшениця в нас є, і ячмінь. Так, де його знайти тут цей соняшник? Ось я бачу, насінинка є. Ось воно тут було. Одне поле ми сіємо. Не то, що я можу сказати, що це моя там улюблена культура. Отака ось відстань 25 сантиметрів десь. Десь більше, десь менше. Коротше, ну стараємось ми висіяти 60 тисяч, ну поки в нас там приблизно виходить. Точно ми такою технікою не висіємо. Але це краще, ніж посіяти в сухе. Так. Хочу ще ж одну насінинку знайти. Ось о насінинка. Отака відстань. Ну, тут набагато більше, тут тридцятка ціла. Лізе глибоко сошник, і це дуже добре, що він лізе глибоко, бо він достає до мокрого ґрунту, до вологого. Тому що це фактор номер один зараз, щоб воно все хоча б зійшло. Дай Боже, щоб воно зійшло. Я на тому буду вже радий. Коротше, десь воно ще є. А, ось це насінина. Ось, бачите, тут менша відстань, тут 20 ось, а тут 30. В середньому 25. <laughs> Тобто тут буде менший кошик, тут буде більший кошик. Та якось так і будемо жити. Як воно і робиться, в принципі. Так що, по удобренню. Я можу сказати, що це не сама улюблена моя культура, така соняшник, хоча багато хто там розказує про її надприбутки. Там я вважаю, що кукурудза, соя — це надприбутки. Але соя в нас щось не сильно родить. Після тогорічнього проколу боюся, щоб не було такого самого з кукурудзою. Ну, коротше, соняшник, да, соняшник. Надприбутки, але надприбутки, якщо ти його вирощуєш правильно, якщо ти його вирощуєш раз у 5 років, якщо ти все робиш правильно. Ми сіємо по кукурудзі, це не є правильно, пропашна по пропашній, але в нас так по сівозміні виходить, що На цьому полі ось не було вже 4 роки соняшника. Чи 5? 5. 5 років не було соняшника. Удобрювали ми тут місяць тому НПК, також 18 плюс борик, цинк по 150 кг на гектар я розкидав. І розкидав по 50 кг карбаміду на гектар. І проробляв я це все діло пружинною бороною. І хочу вам розказати про наслідки цього всього. Наслідок таковий. Дивіться, вже проведена культивація. Дивіться, ось о. Ось о цей макош. Ось о, бачите? Я веду до чого? Я писав диплом по темі внесення добрив. Я писав про азотні, про як впливають терміни внесення азоту на рослину. Так от, ви можете бачити, ми внесли місяць тому, що воно вмок, воно ще було тоді більше вологи, і все одно воно не розтворилося. А от зараз несеш його під культивацію, перекультивуєш і що, думаєте, воно розтвориться більше? Тобто це така тема, що добриво ми вносили раніше. Я вважаю, що треба вносити раніше добриво. Таке добриво, звичайно, бажано вносити з осені, але у кого осінню є ті гроші. Якщо ти продаєш свій урожай у жнива, то ти, виходить, в ноль виходиш автоматично. Чого ми кидаємо ще селітру? По простій причині. По-перше, вона в мене осталася. Вкинемо у поле, в цей соняшничок вкинемо по 70 кг селітри. Плюс, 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 плюс. 50 кг карбаміду це наче трохи мало, якби для соняшника. Так що отакі от справи. Такі от справи по загальній такій частині. Проводиться заправка. Проводиться заправка. Виставлення норми висіву соняшника це, звісно, така тема дуже специфічна. Ну, старався, щоб ніде не було ніяких двойничків. Ось одного скине двойника. Точніше, щоб десь, може, хай буде один двойник, чим пропуск. Значить, скрізь по одній насінині. Ось по одній насінині, дивіться. Якась ще й солома намотана туди, треба подивитися або бути уважним з цією банкою. Денис, там на висівному солома. Подивляйся.
Ось одна насінина, одна насінина, одна. Ну, коротше, заняття це досить специфічне виставлення оцієї норми, але я якось зробив, якось вийшло. У мене на скидачах цифра у мене 10. Цифра 10 у мене на скидачах, на кукурудзі це було 28. Тому такі справи. Так, поїхали. Добрива засипали. Добриво є така селітра черкаська. І так, коротко по обстановці в кабіні. Датчик температури поламався. Я на нього грозився, поламався. Орієнтуємося тепер ми по тиску масла. Наш трактор МТЗ, все як положено. Так, коротше, піднімаємо і погнали. Ось у мене підйом. Ось такий ось підйом у мене. Отлично, мені так подобається. Третю передачу ми включаємо, третю виходимо. І попекли. Хтось мені задавав питання, що я не ходжу по маркеру по центру трактора. Зараз покажу, це дуже просто і легко можна пояснити. Тут немає нічого заумного. Так, опустив і опускаю маркер. Ага, ще. І плаваюче. Керую джойстиком. І пішли третьою передачею. І ручний газ у пол. Так, розказую. Просто, розумієте, це не та техніка, щоб дуже правильно по ній робити. Тут, якщо придивитися, то той маркер і так ледь, ледь живе, можна сказати. Його розгинає, перегинає. Так що поламати нам маркера не хочеться. Так скажемо, не дуже велике бажання в нас є таке. Так ми печемо, як ця техніка робить. Щоб ви розуміли, ми навіть не засипаємо повні банки зерна. Сипемо по пів банки потихеньку, щоб... Це та техніка, що помаленьку. Це як трактор МТЗ. Цей трактор не робить швидко. От Ловол трактор робить швидко і якісно свою роботу. Він потужніший, він більш комфортний. Цей трактор не може робити надто швидко. Це та техніка, що потихеньку. Так ми потихеньку і сіємо, швидкість 7 км за годину. Стараємося робити рівненькі рядочки. Соняшник для мене, ще раз хочу сказати, досить специфічна культура. Не дуже його люблю, тому що його треба віяти. Його і дуже, дуже повільно віяти. Його в мене немає чим збирати, на комбайні немає соняшникової жатки, не знаю, чи думати якесь мотовило, І ліфтери якісь на зернову жатку, чи будемо когось просити, я не знаю. Так що для мене це така собі культура, не дуже я люблю сіяти, але приходиться. Начальство сказало сіяти, значить сіять. В принципі, я не боюся, що буде в мене там мокра кукурудза. Але такий попередник, по якому сіють пшеницю, має бути в сівозміні. Чи це горох, чи це соняшник, чи щось таке, чи це соя. Сої мені посіяти три города. Щоб ви розуміли, мені оце сталося ось сюди сіяти це поле, воно до дороги. І три города сої, все, в мене посівна закінчена. Так що не знаю, як з цим соняшником. Кожен рік це щось нове. Потім його проблема здати. Якщо в тебе немає об'єму, в тебе з документами його ніхто не хоче брати. Якби. Якщо в тебе 100 тонн соняшника із ПДВ, це одне діло. Якщо в тебе там 40 тонн соняшника з ПДВ, це інша справа. Тому такі виклики цієї культури. За налічку не хочеться здавати, і баригам теж не хочеться здавати. Здаємо напряму на завод. 10 година вечора. Ми поламалися трішки. Перестала одна секція висівати. Їдемо додому. Взяв прицепа і трактора. Їду додому. Зранку будемо щось ремонтувати. Я можу вам сказати, що після того, як я півтора тижня в МТЗ проскакав із сівалкою, на цьому тракторі їдеш, наче в раю. Особливо на цьому сидінні Грамер на пневмі. Це просто нереально. Це просто нереально. І так, сталася в нас поломка невелика. Коротше, колесо крутиться, а вал не крутиться. Стоїть тут такий механізм. Пальчик. Коротше, стоїть тут такий. Що показати? Денис, а ну прокрути колесо вперед. Ні, назад, назад крути. Стоп. Ось що, стоїть механізм, коротше. А там воно такий пальчик стоїть, воно в отворі пластмасовий. І якщо щось не так десь тут, то його благополучно зрізають, чи в висівному, чи в чому. Що будемо розбиратися. Зняли ми диска, сипали насіння, коротше, така ситуація. Щось його підігнуло.
А чого його погнуло, то хто його знає. Все. Або щось попало сюди. Чи що? Ситуація непонятна. Ну, коротше, зараз підрівняємо диска, все крутиться, там вальчики всі роблять. Підрівняємо зараз диска руками. Поставимо, перевіримо насіння, засипемо, подивимося, що воно буде. Запустили ми сівалку. Практикант прокручує. Ще сіять йому не доручаємо, ще в нього прав немає. Як буде, буде і сіять, вчиться. Денис, що там, порядок?
Да, ідеально.
Двойників нема?
Ні.
Пропусків?
Пропусків теж нема.
Пропусків нема, да? Ну, печемо. Коротше, поставили ми це все діло. Воно та секція крайня поставили, ну, блін, наче крутиться. Ну, таке відчуття, якщо чесно, наче туди щось попало і диск цей стояв і його клинило. Клинило і зламало пальчика. Ну, коротше, все ми перебрали насіння, що було там по стакану, і висипали з мішка у відро. Ніде нічого. Ну, знайшов паличку там, ну, отаку як паличку кошика. Ну, коротше. Нічого не було. Ні камінців, нічого. Так що дай Боже, ми сьогодні досіємо. Зранку у мене не вийшло приїхати, це вже після обіду. Так що стараємось досіяти сьогодні. І так, народ, слава Богу, ми закінчили нашу посівну соняшника. Я довольний як ніхто. <laughs> Довольний, остається тільки чекати сходів. Хочу, щоб усе посходило, тому що вологи дуже мало. Дуже мало. Зараз у нас відбувається отакий ось процес. Можете бачити, практикант працює сівалкою Вінниця. <clears throat> По народному урожай один. <laughs> Та сівалка, що якщо дорого там кун, дорого хорш, дорого там супен. Отаку сівалку купляєте собі і можна сіяти скільки хоч.
Бітурбо 2.0.
Да, ось 2.0 тягне все без питань. <laughs> Дві ноги в ділі. Да, я трішки по краю так ходив, переживав, щоб все було хорошо, бо наче, ну, на краю не так глибоко вироблено і мілкувато, наче суховато. А тут ось посередині гону стою та дивлюсь, наче все мокренько. Ось вчора ми посіяли це насіннячко, а сьогодні вже воно таке вже набубнявіло. Вже Пузатеньке стає. Ну, що по нормі, я не знаю, скільки це в нас буде. Ну, тут як поміряти, то тут 4 штуки на метр. Раз насінинка, два насінинка, три насінинка, 4 насінинка. Тут буде 4 штуки на метр. Ну, коротше, осталось в мене, мабуть, два мішка соняшника. Да, два мішка, мабуть, осталося. Один ми висипали, з дуру я висипав. Денис, пішли. З дуру я висипав один мішок, а другий запечатаний остався. Ну, коротше, осталося в мене два мішка соняшника. Якби в мене вийшло 4 штуки на метр, це в мене мав би остатися один мішок соняшника. 4 штуки — це один мішок соняшника. Ну, а так, побачимо, що воно буде. Я думаю, що якось буде. Якось у нас вийде все. Отакі от справи. Отакі от справи. Так що все детальніше буде пізніше. Будемо показувати, які в нас сходи. Дай Боже, щоб оце зійшло, що є. А там якось вже будемо дивитися, що воно і як. Дай Боже, щоб зійшло оце, що воно є. Тому такі наші справи. Посіяли. Я довольний. Далі будемо входити у якусь стройку, будемо щось робити. Тому я всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Далі буде. Всім удачі!